Як ми зробили рекордний місяць в салоні під час війни? Насправді це дуже проста і банальна формула, яка працює абсолютно у кожному бізнесі: трафік, конверсія, середній чек та частота повторних покупок. То що ж робили конкретно ми? Ну, по-перше, для забезпечення трафіку у нас на постійній основі вже багато років працює команда таргетологів. І тільки за місяць ми отримали завдяки таргету майже 400 заявок. Додатково трафік до нас іде через інфлюенсерів, блогерів, амбасадорів та бізнес-колаборації. За конверсію відповідають адміни, яких ми навчаємо і обов'язково контролюємо на кожному етапі. А за середній чек майстри, які безпосередньо працюють із клієнтом в салоні і відповідають за сервіс, якість роботи і, найголовніше, за закриття запиту клієнту. І головний інструмент, яким я хочу з вами поділитися, це внутрішні перезаписи. Лише за місяць ми зробили 177 внутрішніх перезаписів. Тобто безпосередньо в салоні ми перезаписали 177 клієнтів на наступний візит. Беріть на замітку, бо це дуже крутий безкоштовний інструмент, на який вам не треба витрачати жодної гривні. Можна тішити себе тим, що таргет не працює, блогери не працюють, розсилки також не працюють, але є результат, який говорить сам за себе. Тож, друзі, робіть висновки і користуйтеся чужим досвідом.